Друзі, привіт! Сьогодні буду випікати хліб. Так, маю таку хлібопічку LG, моделька hb-151JA, GE точніше. Цій хлібопічці вже років 10. Користуємося не дуже часто. Коли купили, може, років 2 підряд користувалися, потім вона була запакована, років, мабуть, 4 лежала. Ну і от через деякий час знову вона була в користуванні. Так, по ній є інструкція для випічки, багато варіантів хліба. Але, розумієте, ця інструкція, якби ці рецепти, точніше, вони зроблені для ідеальних умов. Тобто для борошна, яке має там високу ступень клітковини, там для самих дрожжей, які теж ідеальну структуру росту мають. Тому, скажімо так, рецепт приблизний. В процесі експлуатації, вже на якому борошні випікаєте, потрібно більш-менш це все коригувати. Так, методом проб, помилок, спроб і помилок я от вивів таку рецептуру. Зараз вам продемонструю, як я це все роблю. І так, у наборі у нас іде мірна чашка, мірний стакан, ну і така ложечка столова і чайна. Я роблю таку пропорцію. Будемо випікати звичайний білий хліб, тому що тут в рецепті є спеціальний хліб, куди ви кидаєте різні добавки, наприклад, там ковбаска, сало, або, наприклад, солодкий хліб робите, ізюм, горішки. Ми будемо, потім є в рецептурі пшеничний, швидкий хліб і французький. В принципі, різниця трошки по часу є, ну і сама рецептура. Ну і вже потім на виході, який виходить сам хліб. Будемо звичайний білий хліб робити. Для початку сама рецептура дуже проста. Вода, борошно, дріжджі, цукор, сіль і олія. Зараз в процесі все покажу, скільки потрібно інгредієнтів, що за чим сипати, ну і які нюанси потім уже при Ну, при закладанні і при вимішуванні самого тіста. Я беру мірний стакан і заливаю рівно 1,5 стакани теплої води. Ну, температура приблизно 30-35 градусів. Півтора стакана. Тепер я додатково вже набрав борошна, тут рівно 5,5 стаканів. Стаканчики не трамбовані. От, як ви насипаєте, от вони так, ну, якби, не з горією, а от стаканчик по самий верх борошна набираємо по самий верх стакану. Головною умовою правильного хліба і те, як він гарно підійде, потрібно борошно перевіяти. Перевіяти — це не тільки відділити якісь там непотрібні частинки, які знаходяться в самому борошні, але саме борошно наситити киснем, для того, щоб дрожжі краще працювали і краще хліб піднімався. Так, акуратненько засипаємо поверх водички. Жидка фракція, вода, олія повинні завжди бути внизу, тому що потім буде неправильно вимішувати. І велика вероятність того, що дріжджі, коли вони попадуть до рідини раніше, вони почнуть працювати, ну, неправильно. Так, от борошно. Тепер по поводу дріжджів. Можна, в принципі, купляти будь-які сухі дріжджі. Ну, я раніше купляв львівські дріжджі. В принципі, теж непогано працюють. Ну, але краще, мені здається, такі Сатмонан. Це не реклама, <laughs> це просто ті дріжджі, які працюють. Тому що декілька разів у мене виходило на львівських дріжджах неповноцінне піднімання. Не знаю, з чим це зв'язано, але сам факт того був. Так, дріжджів я беру 1,5 чайні ложечки. Ось у нас здесь чайна і столова ложечка.
Насипаємо. Одна. Ну, тут, розумієте, півтори, можна до двох брати. Все залежить від того, які дрожжі, як вони підходять. Тобто процедура, ну, треба дотримуватися іменно рецептури, але можна відходити плюс-мінус, ну, в залежності від того, навіть яка температура води, все це залежить. Так, готово. Так, по вазі, на жаль, я вам не скажу, тому що в мене немає ну, вісів, які, ну, кухонних, які можуть правильно там показувати. Тому все мірними стаканчиками робимо. Тепер наступний інгредієнт — цукор. Дивіться, цукор — це як паливо для дріжджів. Чим більше цукру, тим дріжджі будуть активніше працювати. Але є й обратна сторона. Тобто дріжджі на цукрові швидко підходять, але воно, ну, сама структура, вона не стійка, вони можуть швидко і впасти. Тому тут така золота серединка. Ну, я люблю, щоб хліб трошки солоденький був, тому столову ложечку сміло сипемо. Потім наступний інгредієнт — сіль. Сіль навпаки, вона нейтралізує дрожжі, але робить їх більш стійкими. Тобто тут потрібно таку золоту середину, щоб на сахару тісто підходило добре, а сіль держала цю структуру. Тому це не тільки вкусові властивості, але це ще й для дрожжей от такий важний момент їхньої роботи. Ну, я беру десь чайну, трошки менше чайної ложечки висипаю. Цього достатньо. Так, ну і трошки добавлю олії. Олія звичайна. Ну, тут уже так, на глаз. Десь уголочок можна виймути. Ну, десь близько столової ложки. Так, в принципі, на цьому все. Зараз я хлібопічку сюди ближче переміщу. Так, ставимо відерце. Так, ставлю, дивіться, от таким чином. Для того, щоб ручка ходила вдоль, набік. В процесі вимішування, ну, будуть появлятися воздушні пробки, і потім борошно буде вверх підніматися. Для того, щоб воно, ну, не забруднювало і менше потім вимивати, я от зробив таку з оргстекла кришечку. Тимчасово в процесі вимішування тільки її ставлю. І потім вже коли випікається, я її приймаю. З неї випікати не можна. Так, і вибираємо Ну, основний. Основний хліб, одиничка. Потім у нас є, тобто, ну, циферки, що ми печемо. Основний, спеціальний хліб, пшеничний, французький, швидкий, тісто джем. Ми одиничку нажимаємо по умолчанню. Одиничка. Потім інший показник А. Може всього три показника. А, Б, С. Це контроль випічки. Тобто шкоринка якого кольору вийде. А це середня, Б світла, С темна. Поставимо С темно. Це, ну, для того, щоб він краще пропікся. Ну і все, можна нажимати пуск. Все, індикатор показує 3 години 40 хвилин. І можемо тепер бачити, як відбувається момент перемішування. Тут вже залежить від того, яка клітковина, як вона добре вологу впитує. І, ну, я вам далі покажу, як добитися правильного вимішування. Тому що буває таке, що або мало води, ну, води то завжди лью в пропорціях, але буває таке, якщо борошно з великим вмістом клітковини, то воно цю воду дуже швидко впитує, і тому йому недостатньо самої води. Ну і навпаки. Тобто в процесі вимішування можемо трошки коректувати, або додати трішки води, або додати трішки борошна. Ну, для того, щоб все вийшло. Так, зараз можемо бачити, що виходить, ну, повністю вгадали, не потрібно нічого додати. Кусочок оцей тіста, він повинен при вимішуванні легенько цеплятися за края. Це вважається правильна структура борошна. Якщо він просто як клубочок качається, трішки треба води долити, тому що тісто сухувате. А зараз, бачите, він об стінки легенько зацепається і якби розмішується. Це ідеальна, ну, пропорція, скажімо так. Ну, тут трошки на стінках завжди в процесі можна так лопаткою попхати, щоб воно позабирало лишки. Тісто. Тут буде два етапи вимішування. Зараз тісто вимішиться, потім воно підійде, підніметься, оці всі частички борошна воно забере. І потім знову почне вимішувати, і оце все стінки, які були в борошні, воно їх убере. Ну і в принципі потім вже почне випічка. То зараз бачимо, що не потрібно нічого додати, все ідеально, клубочок сформований. Отака структура тіста повинна бути.
Все, можемо, в принципі, закривати. Хай працює. Так, пішов другий заміс. 3,28. Бачимо, тісто вийшло ідеально. Ну, так можна, щоб потім бока були не в тісті, можна легенько салфеточкою пройти, щоб воно туди пересипалось. Да, ну, в принципі. Ну, все, далі буде ще пищати звуковий сигнал, тому що основний хліб подрозуміває докладання в сам хліб якихось додаткових інгредієнтів. Ну, пропишіть, ми далі нічого не будемо додавати, у нас буде просто звичайний хліб. Ну, і ще на стадії випікання я декілька разів включуся і потім вже покажу в кінці, який результат. Година 56 залишилась. Відкриваємо. Стадія підходження тіста. 23 хвилини до кінця. Випічка йде. Відкривати не можна в такому положенні. Чекаємо закінчення програми. Так, випічка хліба закінчилась. Про це лунає сигнал. Ну, почекаю ще хвилин 5 і, мабуть, буду відкривати. Хай трошки температура спаде. Так, достаємо хліб. Так, уже трошки остило, але все-таки гаряче. Таким легеньким потрясуванням витягли. Не забуваємо те, що мішалочка випадає і вона знаходиться знизу. Мішалочка знаходиться знизу.
Це нормально. От ми її достаємо. Все. До речі, запахи дуже-дуже. От бачите, десь кусочки борошна залишаються, то вони, ну, в принципі, отлично. Так, ми її накриваємо. Хай трішки постоє. Влага, щоб повільно вийшла. Що, в принципі, все. Зараз воно остине, я поріжу і вже спробуємо, як воно на смак. Так, хліб трішки остив. Ну і дивіться, варіанти різки. Можна розрізати напополам і потім дольки робити. Я ріжу по-іншому. У мене тостер. Отакий тостер. І от у нього якраз ячейка влазить. Тобто я буду розрізати отак. Тобто якраз для тостів це ідеальний варіант. До речі, ніж зроблений власноруч. Я відео раніше скидав. Можете глянути в попередніх відео, як це було робилося. Так, ріжемо. Можна подивитися, який хліб. Місце під мішалочку. Ну, це, звичайно, не такий хліб, що купиш у магазинові, з нього ліпьошку зімняв. Це важкий, гарний, поживний. Такий кусочок з'їсте, і ви будете ситі. А той, що продається в магазинах, півбатона інколи з'їси і не наїсися. Ну і причому цей хліб натуральний. Все смачне настільки. Ну, для тоста піде, і цей можна тепер розрізати маленькими дольками. Дивіться, як він ріжеться. Форму держить, не зминається, не рветься. І всього-навсього 5 інгредієнтів. Так що аромати жалко, що камера не може передати. Такі пахощі йдуть. Особливо коли випікався, то це не передати. Такий смачний.
Ну, тут дивіться, можна глянути. Все добре. Всім дякую за перегляд.